Хвиля занесла піщинку між клапани устриці. Устриця роздратовано тряслася, але ніяк не могла її позбутися. Навпаки, чим більше вона рухалася, тим глибше закрадалася непрохана гостя і мучила її. Устриця почала хвилюватися, бо піщинка подразнювала і свербіла.
Я не можу спати, я не можу нічого робити. Ця піщинка мені дуже дошкуляє, викликає свербіж. Я є втомлена.
Морські черепахи, краби, рибки говорили, щоб не хвилювалася, не злилася, бо з цим нічого не вдієш. Але вона не слухала, продовжувала фиркати, виглядати пригніченою, говорила:
Ви не розумієте. Ніхто, ніхто не страждає так, як я. Доля несправедлива по відношенню до мене. Я є покинута і нещасна.
Сталося так, що з плином часу ніхто вже не міг цього слухати. Охоплена тривогою, устриця замкнулася в собі і впала в депресію. Але нарешті, побачивши, що її тривога та хвилювання тільки погіршують ситуацію, вона заспокоїлась і почала розважати.
Якщо я зроблю вигляд, що нічого не сталося, це не вирішить мою проблему. Краще я впокорюсь і прийму піщинку у своє життя.
Вона заспокоїлася, знайшла у собі місце, куточок для незручної гості і сказала піщинці:
Все гаразд. Якщо я не можу позбутися тебе, то від сьогодні і надалі я піклуватимусь про тебе і
З того дня устриця не тільки зрозуміла, що піщинка більше не завдає їй болю і не турбує, але й відчула, що всередині неї зростає щось незвичайне та цінне. І дійсно, захищена панцирем гостя, яка колись вважалася надокучливою, стала перлиною неймовірної краси.